Всім привіт! Сьогодні з нами адвент-календар від ASOS. Якщо хтось не знає, то ASOS – це мультибрендовий британський магазин, який раніше доставляв, в нього була безкоштовна доставка, до речі, в Україну, але наразі зараз через повномасштабне вторгнення її немає. Тому я замовляла цей адвентик через офіційний сайт, але за допомогою нової пошти. Ось. На сайті такий адвент-календар коштував дев'яносто фунтів, але м- виробник обіцяє, що ми зможемо на ньому заощадити сімдесят три відсотки. В кінці ми підрахуємо, наскільки це реально. Але малесенький спойлер. Наскільки я знаю, ASOS дійсно робить гарні адвент-календарі, і я думаю, що там буде навіть більше, ніж сімдесят три відсотки заощадження. Тому давайте подивимося, що там всерединці. Знову ж таки, маленький дисклеймер, я тут заради маковської помади. Вона була рік тому, і я дуже сподіваюся, що вона буде і в цьому році. Я фанатка маківських помадок. Та-та-та-та-та-та. До речі, так, давайте почнемо з того, що тут дуже класна сумка. Там є напис? Так. Тут дуже класна така сумочка, яку можна використовувати, не знаю, на пляж, наприклад, у Криму. Наступ... Літом вона мені буде в нагоді. Давайте ми її відкриємо. Так, гарний. Сумочка поки що піде до літа відпочивати. Так. Жуньк. Та-да-да-да. Та-да-да-да. Скажіть, що там щось дуже гарне, будь ласка. Скажіть мені про це, тому що я фанатка красивого пакуваннячка. Так, ви подивилися, тепер моя черга. Уї, яка краса! Але, не знаю, насправді, через те, що тут такий, не знаю, сафарі-принт, я не впевнена, що це доволі такий різдвяний подарунок все ж таки. Я очікувала, що будуть якісь такі різдвяні мотиви, але можливо. Можливо, якщо, мов, його тоді можна подарувати не тільки на Різдво або на Новий рік. Так, давайте подивимось. Тут в нас а, скільки тут днів? чотирнадцять, але адвент-календарі ну, зараз. А, ні! Там ще є щось всерединці, тому так, він на двадцять чотири дні. Так, почнемо ми з першого номеру. Ще такі штуки, вони дуже прикольні через те, що їх можна використовувати як органайзер. Але, напевно, це не цей варіант, тому що, бачите, воно дуже таке хиленьке. І я не знаю. Давайте глянемо, що нас чекає в першому номері. А, наскільки я знаю, знову ж таки, по... дуже важливий це перший номер і останній. Я сподіваюся, що тут щось гарне.
Да, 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 да. <laughs> Все, сворачуємось. <laughs> Мені більше не потрібно. <laughs> Я знайшла те, що мені треба. Дивіться, яка класна, це маківська помада, вона матова. До речі, я користуюся лише матовими помадами, тому для мене це дуже круто. І в них це дуже прикольний, до речі, відтінок. Він нюдовий і він дійсно підійде всім. Він в відтінку шістсот сімнадцятому Velvet Teddy. Teddy. Ось так вона виглядає. Дуже красива, дуже гарна. Ось. Таке якась пильна роза, я не знаю. Але мені подобається, я люблю такі помадки в колір моїх вуст. У-у-у. Я дуже-дуже-дуже рада. Лежайте. Мені більш нічого не треба. Так, я, напевно, буду тут складати якось. Тут вниз. Так, давайте я до вас його все ж таки поверну. Жуньк. Жуньк. Ми будемо разом шукати. Нам потрібен тепер другий номер. М'ятна корівка. Дух. Що це в нас? Elemis Pro Collagen Night Cream. Я дивилася цього на сайті, здається, така штука дуже дорога. Наскільки я знаю, бренд Elemis, він то зовсім, ну, не бюджетний, скажімо так. А тут п'ятнадцять мілілітрів. Я не впевнена, що це якийсь, це, скоріш за все, якийсь travel формат, тому що для мініатюри або для пробника це дуже забагацько якось. Але прикольно. Прикольно. Непоганий, непогано. Хай буде. Якої він шкіри? Ну, dry skin. Ну, чудово. У нас в номері три. Та-та-та. Гламурний цей, як його? Леопард чи гепард? <laughs> Гепард, Харків, знаєш таке гепард. Так, тут в нас це якась дуже малесенька мініатюра. Бобі Браун. А, це Мілі Бобі Браун. Це її, напевно, бренд. Хм. Я, якщо чесно, не велика фанатка цього серіалу. Здається, странні, як там, дивні дива. Ось, але ну, я не фанатка. Тому для мене це не якийсь там вау! Ну, це, звичайно, така в неї. Тут дуже така стандартна ця кісточка, чи яка там, пензлик? Пензлик? Ну, це, це не пензлик. <laughs> Щіточка, щіточка, скоріш за все, це щіточка, так. Вона дуже, ну, вона стандартна. Пахне до... Моя мама, до речі, завжди нюхала туш. Я не знаю, чому для неї це було як якийсь а, се... не сенс, а як привід того, що це дуже дорога річ. Тобто по туші, по, по аромату туші можна зрозуміти, наскільки вона якісна. Ось.
Якось так. Ну, пахне вона якось стандарт. Як добра туш. <laughs> Але я не знаю, до речі. Мені подобається те, що вона чорна, а не якась кольорова. Я не велика фанатка кольорових тушів. Зовсім не фанатка, якщо бути чесним. Так, четвертий номер. Так, ось він тут прятався в нас. Ху-ху. Розовий. Pink. Christmas. Оу! Це масажер для обличчя. Я, знову ж таки, не фанатка таких речей. Я не вважаю, що ця штука може якось допомогти розгладити зморшки або зробити вам ці скули. Укр... Вилиці. Українською мовою будуть вилиці, точно, я згадала. Дуже, не знаю. Не знаю, я, ну, ну, напевно, буде прикольно, це такий камінчик. Дуже естетично. І для якихось фоточок в інстаграмі дуже гарно, але наскільки це ефективно, це вже питання друге. Ну, таке собі. Не знаю. Прикольно. Я думаю, що це дуже якась дорога штука, вони дуже дорогі. Так, прикольно. Так, п'ятий номер. Так, ось тут він у нас спрятався. Іди сюди, сховався мій. О, знову pink. Та-да! This works. Це в нас, здається, це праймер. Маска, праймер, крем. А, наскільки я розумію. Я думаю, що це повноформатний якийсь розмір, тому що тут все ж таки двадцять мілілітрів, а це немало для такого продукту. Тому я... Ну, треба його спробувати. Шостий номер. Так, шостий же в нас. Ого! Дуже такий вагомий номер. Що тут у нас? Якась, якийсь розприскувач. Пау-пау. Ну, назва мені подобається. Is Natural Pau Pau. Natural, веганська, класно, це все класно. Що це таке? А я тут знайшла на Notino стосовно цього засобу. А, на Notino пишуть, що це догляд без змивання. І він, в його властивості входить, він якісно покращує структуру волосся, робить волосся неймовірно блискучим і здоровим, надає привабливого блиску і надає волоссю живлення та зволоження. Потрібно нанести на чисте, висушене рушником волосся, не змивати. І, до речі, в ньому є термозахист. Ну, як на мене, то поки що звучить дуже-дуже круто. Але що це буде в дійсності, треба, треба перевірити. Ось. Якось так. Подивимось, подивимось. Ну, пахне воно як якийсь професійний просто догляд. Нічого фруктового я не відчуваю. Зовсім. Сьомий номер. Якийсь дуже маленький на фоні. О, але важкий.
Oskia London. Маска для... Це маска. На три... Це маска для обличчя, здається. Так, це масочка для обличчя. Давайте подивимось, яка вона всередині. Я ніколи не чула про цей бренд. Він, напевно, якийсь дуже нішовий. Або просто маловідомий, або новий, я не знаю, тому що... Я навіть не знаю, як це відкрити, господи. А, вона трішки розмокла. Вибачте. Ладно, я поки що не буду його відкривати, але... А, він, він десь протік. Так, він десь протік, тому що ось вона. Тому воно і відкривалося так погано. Він десь протікає. Ну, якщо брати по тій консистенції, яка вилилась, то він такий доволі масляний. Цей крем. Не знаю, не знаю. Дуже непогана упаковочка. І, ну, я думаю, що це якась мініатюра або travel формат, тому що він якийсь малесенький. А пише, що це маска, яка зменшує ознаки старіння і відновлює колір шкіри. А також вона має відшелушуючий ефект. Я не знаю, як буде це правильно українською, тому хай буде відшелушуючий. А висвітлює та робить шкіру гладкою та сяючою. О! Ще менше. Ну, нічого страшного. Так, що тут у нас? А ні? О, блін, це класна штука! Чур, це моє. <laughs> Це Carmex. А, я користувалася Carmex, але не в такому форматі, а таким. І звичайним, з звичайним ароматом, не з вишнею. Прикольно. Класна така стандартна класна штука. Круто. Я рада. Так, давайте далі. Дев'ятий. Швидесенько так підемо. Що це за херня? У-у-у, дуже мило, дуже мило. Я якраз всі свої <laughs> десь втратила. У мене завжди проблема з тим, що я втрачаю всі свої резинки і потім бігаю по дому зав'язувати волосся такими, знаєте, канцелярськими резинками, <laughs> з якими гроші заворачую. Дуже мила штучка. Блін, гляньте які. О, шовкові. Прикольно. Дуже га- і, і дуже класний відтінок. Витончені. Мені подобається. Не падай. Так, ідемо далі. У нас далі десятий, здається, так, номер? Дуже в мене руки досі липнуть від цієї маски. Вони такі неприємні. Так, це в нас якийсь Dermalogica.
Soap Free. Формін. Ага, це якийсь, ну, скоріш за все, пробник о, гелю для вмивання. Я не знаю, що це за бренд. дванадцятий. Чи одинадцятий? Одинадцятий. Вибачте, одинадцятий. Так, лежать тут. Ми йдемо доволі впевнено. Як собача упряжка. Що це? Господи, що це таке? Шик. Мейкап. Шик. Face Form Blush. Це... Це що? Це ці? Це рум'яна? А ну, вибачте, хвилиночку. Як це відкрити?
A few moments later.
Та-да! <laughs> Я справився. Так, це було складно, але я змогла. Та-да! Угу. Ой, дуже таке важке пакуваннячко, дуже прикольне. Це отака штука. Я її... Колір свинки, як на мене. От. Не знаю, треба буде дивитися. А, Made in China. М, клас. Собі лежать. Так, який це в нас був номер? одинадцятий, здається. Давайте підемо до дванадцятого. Ось він малесенький мій. Іди сюди. О, це мій колір. Я знову зробила шмих. <laughs> Вибачте, я трішки хворію. Що це? Bubblegum Cream. Назва мені подобається. Все інше я не знаю. Що це і для чого це. Воно того... Body cream. Ага, це body cream. Це ж яке боді потрібно мати, щоб його хватило. <laughs> Це що? Опа. Давайте понюхаємо. Ага. Я хочу понюхати, що ж це за bubblegum. Ух ти! Тут ще по півпачки нема. Кошмар. Тут немає півпачки. І не пахне він ніяким bubblegum ом. Нахиталово. Ну, блін, це, ну, це, це якась херня. Блін, як так можна? Ну, мало того, що це і так іде на тіло, це, на... це, це, це для дитини чи що? Мені навіть на руки цього не хватить. Кошмар. Фу, я розчарована. Не знаю, прям бе. А хто таке робить? Пішов геть, ти мені не подобаєшся. Так, а ну далі. Ти мені не подобаєшся, як казала Фаріон. Так, а ну що в нас тут? Бустер. Super Visage. Що це за штука? А, веганський, все це класно. Це ніч, для нічна, от нічна якась олійка. Це для того, щоб використовувати це вночі. З Допомагає стимулювати колагенові, колаген у шкірі, я так розумію. Допомагає покращувати тон обличчя і текстуру. Опа! Ой, це в нас така баночка. Дуже миленька. Така аптечна. Ті-ті-ті-ті. Мене прикалуються завжди ці піпеточки. І. Ну ладно, добре, стой тут. О, це вже такий важенький. Це мені подобається. Що це? Skincare. Ага. Спрей з алоє в coconut water. Це вона нічим не пахне. Просто нічим. Так, Нотіно нам каже, що це освіжаючий спрей для тіла Маріо Бодеску. Господи, е- пробудить вашу шкіру будь-коли упродовж дня та надасть їй миттєвого полегшення. Властивості: освіжає і освітлює, запобігає зневодненню шкіри, підтримує стійкість макіяжу і підтримує баланс шкіри. Мені подобається, що воно в описі, що це спрей для тіла, але воно підтримує стійкість макіяжу. Типу, можна використовувати і на обличчя. Ага, спосіб використання, так. Нанесіть на обличчя невелику кількість спрею, продовж... повторюйте будь-коли упродовж дня. Підходить також, також під час носіння макіяжу. А, тип шкіри чутлива, нормальна та суха. А, як на мене, це щось схоже на термальну воду, тому що це щось подібне. Я, до речі, часто використовую влітку термальну воду під час жари. Мені дуже вона допомагає. Прям дуже сильно. Тому, можливо, я навіть буду користуватися цією штучкою. Так, давайте дивитися. Давайте подивимося, що в нас тут. Він дуже легкий. Тут, ага. Херня якась. Nail sticker. Я таким не користуюсь. Мені таке не потрібно. Тому для мене це якась херня. Ну, стой. Зазря тільки пакування використаю. <laughs> Так, шістнадцятий. Він теж такий величенький і дуже легкий знову ж таки. Ага. У, це теплесенька маска для сну. Ну, прикольно. На один разочок можна використати. Ніколи не користувалася, але завжди хотіла. Так, сімнадцятий. Його вже хтось відкрив за мене. Це знову ж таки маска для обличчя з вітаміном С. Ну, добре, хай буде. О, тут у нас багато чого ще є. вісімнадцятий номер. Якось ми так швиденько йдемо, бо нічого цікавого. <laughs> О, що це таке? Відновлювальна та зволожувальна маска для блиску і м'якості волосся Olaplex. Розгладжує волосяні волокна, забезпечує їх необхідними поживними речовинами і робить блискучими та м'якими.
Наскільки я знаю, Olaplex – це дуже відомий професійний догляд. Ну, але це, я думаю, що це якийсь пробник або, не знаю, дорожній формат. Я гляну, чи можна таку штуку купити, тому що все, що дає нам, наприклад, те ж саме Notino, це сто мілілітрів, наприклад, мінімум, наскільки я розумію. Ну, треба глянути. Ну, можливо, це щось дуже добре. дев'ятнадцятий. У-у-у! Це Plumping Gloss. Plumping. Plumping Gloss. Класно. Я не користуюся блисками для губ. Але особливо глос. Але це, напевно, дуже класна штука. І для когось вона буде дійсно в нагоді. Я, ну, я, до речі, часто чула про Elf, про бренд Elf, і його дуже люблять. І в нас дуже часто різноманітні інстаграм-магазини, вони дуже часто завозять саме от косметику Elf. У нас її, на жаль, не можна купити, але, наскільки я знаю, вона доволі якісна. Так, тут щось прикольне. Я думаю, що тут якась палетка. Iconic London. У-у-у. Хайлайтер. Це хайлайтер. Давайте глянемо. Боже. Це прям дорого-багато, я вам хочу сказати. Дорого-багато. Вау! Багато жити нельзя. Заборонити. <laughs> О, дуже. Ой, який м'ягенький. Ну, мені дуже подобається пакування. Дуже подобається. <laughs> Вони мене, мене так легко купити. Ну, так легко. Жертва маркетингу, господи. Лежи тут. Тебе сюди. Так. Боже, тут такий якийсь здоровий двадцять п'ятий номер. Він прям дуже здоровий. Але до нього ми ще дійдемо. Так, двадцять перший. Теж такий. Немаленький. О, тут щось повнорозмірне. Rituals. Rituals of Sakura. Uh, Magic Touch Body Cream. М, рисове молоко і, ви, і цвіт сакури. Пахне бабськиним кремом, якщо чесно. Знаєте, ото бабусь такий. Да. Ммм, милко. Да, це таке, знаєте, милком баб- у бабусі пахне. Ммм, Смакота! <laughs> Блін, ну такий. Не знаю, він прям дуже такий класичний бабу... бабуськин. <laughs> Не знаю. Ні, ну я вважаю, що це добра бабуся, якщо вона користується такою косметикою. Так, що тут у нас? Далі в нас буде двадцять другий номер. Це така українська зебра. <laughs> І тут в нас Earth Harbor, якась Маріна. <laughs> Що це таке, господи? Що це? Це щось знову для, для шкіри? Чи що це? Вони прям дуже якісь. Так, це... Ух ти. Ух ти, яка краса! Боже. Наскільки я зрозуміла, вона допомагає тим, щоб вирівняти тон шкіри, якщо вони живить шкіру і тому подібне. Тому або, а, також вона допомагає з пігментацією. Тому, якщо ви маєте щось подібне, напевно, вона буде для вас корисна, але хоча я не впевнена. Вона нічим не пахне зараз. Вона зовсім як вода. Ну, я зроблю потім підйомку, але вона зовсім як вода, ну прям як Марина. Морська.
Мене дуже зацікавила ціна цієї ампули, тому я провела таке собі невеличке дослідження. Даний бренд використовує у своєму виробництві лише органічні речовини і позиціонує себе через це як розумний догляд. А я вирішила затестувати цю сироватку, і якщо на сайті пишуть, що її можна використовувати щоденно, наприклад, до денного або нічного крему, то я з цим не згодна. Як на мене, вона залишає жирний блиск. Тому я не впевнена, що використовувати таку ампулу зранку до макіяжу є доречним. Я користуюся нею на ніч, і все рівно зранку є таке дике бажання вмитися з пінкою.
Але воно таке маслянисте, дуже маслянисте. По текстурі спочатку так не скажеш, але вона прям дуже масляниста штучка. Цікаво, цікаво. Я ніколи не чула про цей бренд, але ніколи не, як сказати правильно. Завжди є час, щоб спробувати нове. Боже, який важкий двадцять третій номер. Це свічка, яка пахне чимсь таким, знаєте, якимись дуже дорогими спа-процедурами. Якось так, якимсь лемонграсом, бергамотом. А, ну тут написано, що це іланг-іланг. Я не знаю, що таке чамомілі. Я не знаю, що це таке. І, це, і тут ще дерево. Прикольно, прикольна штучка. Так, давайте далі. двадцять четвертий. Якась херня. Що це таке, господи? Щось таке малесеньке, да?
Колаген, Super Fusion, Oil. Так, добре, це щось знову для обличчя. Ну, я думаю, що це якась дуже дорога штука, тому що в такому малесенькому... А, це ж Саш... А, це Шарлотта Тілбері. Тоді зрозуміло, так. Так, це дуже малесенька. Я навіть не знаю, чи потрібно буде це рахувати. Да. Ну, добре, хай буде. А тут в нас останній. Дуже великий. Там якась косметичка, сто відсотків якась косметичка. Да. Але не пуста. Що на це на мене вже радіє. О, о, о. Так, ану, пішов геть. Де ти нам не потрібен. <laughs> Так. Він не зламався, все добре. О, тут ще щось є. Так, що в нас тут? Це якась штука для брів. А від бренду Revolution.
Я вирішила залишити цей гель для брів собі і вже можу дати такий невеличкий фідбек стосовно нього. В мене доволі рідкі брови, але волосся на них дуже неслухняне. Даний гель скріплює волосся просто намертво, тому я можу його однозначно порадити.
Прикольно. Я, до речі, дуже фанатка бренду Revolution. Він дуже класний. Я вважаю, що за ту ціну, котру він продається, в нього дуже крута якість. Особливо в них дуже класні колаборації. Так, далі. А, у нас тут все, здається, від Revolution. Що це в нас? Що це таке, господи? Ага. Super Dewy. Dewy. Revolution Makeup. Що це за штука? А, крем, а, це крем-гель хайлайтер. Хайлайтер-рум'янка. Це щось подібне. Теж від бренду Revolution. Йдемо далі. Тут в нас знову Revolution. Боже, який малесенький шрифт, я нічого не бачу, господи. Що це таке? А, це Makeup Fixing Spray. Ну, добре, хай буде. А, пудра? Таку, такої штуки? Ну, таке собі не знаю. Не знаю. Можливо. Це запечена пудра. І також тут є в нас палетка. Угу. До речі, дуже прикольно. Такі якісь непогані кольори. Зараз ми її відкриємо, і ви зможете її подивитись. Так, настав час порахувати наші з вами шекелі і наскільки все ж таки був вигідний цей адвент-календар. А, я потратила на нього десь дев'яносто фунтів, наскільки я пам'ятаю. І плюс там ще була доставка від нової пошти, десь двадцять-двадцять п'ять доларів. Але все наповнення вийшло більш ніж на триста фунтів. Тому так, якщо говорити чисто про фінансову складову, то цей адвент він дуже вигідний, як на мене. Але в мене від нього такі неоднозначні якісь відчуття. В першу чергу це через те, що тут дуже багато було засобів для догляду, а їх якось показувати на камеру, ну, якось некоректно. В першу чергу це через те, що для того, щоб
зробити висновок стосовно того чи іншого засобу, потрібно витратити там щонайменше дві, два тижні або навіть місяць. Такого часу немає, і тому через це це, ну, якось складно. Якщо брати ту ж саму помадку, то ти просто показуєш її колір, відтінок, як вона виглядає на губах, і не знаю, чи змазується вона, коли ти п'єш воду. Тобто є якісь фактори, які конкретно можна подивитися. Але так не можна зробити з якоюсь сироваткою, чи кремом, чи маскою. Тому з точки зору відео та контенту це все ж таки я була трішечки розчарована, скажімо так. Але якщо ви купляєте його для себе і в першу чергу ви хочете отримати вигоду, ви хочете заощадити, тому в такому випадку такий адвент можна порадити. І все ж таки тут дуже багато було для мене, наприклад, незнайомих брендів. Якщо ви, як то скажете, задрот <laughs> на різноманітні косметичні бренди, то так, для вас це буде дуже цікаво. А якщо, або навпаки, не цікаво, можливо, ви всі їх знаєте, вже все перепробували. Тут така ситуація теж двояка. Але е, якщо брати до уваги все ж таки момент ціни, а також брати момент того, що адвент був дійсно непоганий, в ньому були гарні продукти, якісь відомі бренди, окрім того, були незнайомі бренди, але також цікаві, та ж сама сироватка е, Маріна, мені вона, наприклад, показалася дуже цікавою. Тому так, я все ж таки порадила цей адвент-календар, і якщо ви фанати календарів, то зверніть увагу на цей. Ось. А я хочу вас попрохати, якщо вам сподобалося це відео і воно було для вас корисним, підпишіться на мене та поставте мені милесеньку вподобайку. Я буду дуже щаслива від цього. А також, будь ласка, поділіться цим відео з тими, кому такий контент може також сподобатись. В першу чергу це для того, аби ми з вами популяризували україномовний контент. Дуже вам всім дякую, гарних вам свят, до побачення!